Близько опівночі стара жінка почула шум і крики знадвору. У будинку вона ночувала сама, а її син спав у літній кухні. Вийти назовні жінка не могла, адже без сторонньої допомоги не пересувалася. У будинку з'явився злодій, накинувся на бабусю з вимогою віддати гроші і кілька разів поранив її гострим предметом. У літній кухні розгорнулося протистояння двох чоловіків. Нападник вдарив сина старенької бабусі ножем. Той помер на місці.
З ним почали сваритися, от він до мене фиркать почав, ну, огризатися там. Під руки мені попався ніж. Я взагалі не знаю, як, ну, де він там той ніж узявся. Я вхопив цього ножа, він, виходить, ще й на мою сторону якраз нахилився. Я почав махати. Ну, я разів три махнув, ну я зрозумів сразу, що я йому попав в шию красиво, тому що він сразу впав і вже не двигався.
Він ножа взяв хлібниці і Вітю стукнув, каже, мама, переді мною. Він цей Вітя випрямився, каже, і впав. Він за неї за руки і повів у хату, щоб вона там не була. І каже, давай гроші. Вона показала, де він взяв.
На різних частинах тіла загиблого експерти виявили колото різані рани. Для встановлення причин смерті тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Літню жінку з ножовими пораненнями обличчя, шиї та лівої руки госпіталізували.
По гарячих слідах було встановлено причетність до вказаного злочину одного із місцевих жителів вказаного ж села, особа раніше судима, 82-го року народження, який безпосередньо за 3 місяці був звільнений з місць позбавлення волі та відбував покарання за скоєння крадіжок.
Попав за кражу, вийшов опять. Ну що, ну вбивати людину за гроші, то це. Ну, може, п'яний був, може, не сознавав, не знаю. Ну таке створити. Люди в шоці.
Вчинені тяжкі злочини слідчі кваліфікували відразу за двома статтями – умисне вбивство з корисливих мотивів та розбій. За скоєне чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.